На обговоренні питання збору допомоги й доставки її нашим землякам-армійцям, які служать в зоні АТО, що відбулося минулого тижня в приміщенні райдержадміністрації і про яке ми розповідали в нашому матеріалі, було вирішено придбати все необхідне для вояків і відправити їм. Сказано, зроблено. Вже в середу, п'ятнадцятого липня ввечері, цінний вантаж вирушив у путь. Ми ж завітали до Коростенського міського осередку Товариства Червоного Хреста України, аби на власні очі побачити, як формуються посилки. На подвір'ї були складені коробки. Проте це виявилися не бандеролі. Виявляється, щойно воїни-афганці, представники саме тієї організації, через яку нині перераховуються кошти більшості районних та й міських організацій і приватні пожертви, привезли на подвір'я п'ятдесят чотири комплекти обмундирування. Футболки, берці, форма, дощовики – все на перший погляд дуже непоганої якості. Берці досить легкі. Роздивляємось, навіть міряємо, зручно. Запитуємо, чи не виникло труднощів, чи все заплановане виконали. Тиждень тому понад шістдесят тисяч називалася цифра, яку зібрали, зібрала ваша організація, тобто це пожертви були від районних організацій в основному. На сьогоднішній день цифра збільшилась?
Цифра збільшилась. Та цифра називалася з тою цифрою, що то є шістдесят тисяч було. Разом, що дали, надали допомогу грозненському хлопчику Яценко, що був травмований там, був поранений.
Mm.
Зараз на даний час сімдесят шість тисяч двадцять два гривні. Є на рахунку, було на рахунку.
Mm.
З цієї суми, з цієї суми збиралася комісія, вирішили взяти е, костюми, форму, берці, і продукти харчування, продукти, продукти і засоби гігієни. Взяли, ми зняли з того рахунку сорок тисяч на форму, на, на це, що ми бачимо, і десять тисяч ми закупили продуктів харчування. Тушонка, згущенка, те, що необхідно, те, що можна довести туди. Такого, що портиться, ми не брали.
Тобто ви на сьогоднішній день витратили всю суму?
Ні, ми витратили тільки п'ятдесят тисяч гривень. двадцять шість тисяч залишилося ще на рахунку. Це вже буде.
Що ви розраховуєте на цих двадцять тисяч і коли це, це наступний вантаж буде?
На дев'яносто п'яту бригаду, це для наших десантників, ми поки що нічого не відправляємося, на тому тижні десь буде формуватися оця вже, цей груз буде вести в Житомир, формуватися там, і будемо відправляти на дев'яносто п'яту бригаду, тій бригаді, яка дійсно воює там.
Пане Михайле, ваша організація відправляє перший вантаж?
Це вперше, перший, перший вантаж ні, відправляємо, це що так вийшло, що Перший раз.
Якість е, цих камуфля... камуфляжу, берців і так далі не викликає у вас сумніву?
Е, сумнів викликає трохи берці, ну, але оцей камуфляж, він заводський, чи там фабричний камуфляж, який нас, навіть в нашій військовій частині всі офіцери ходять в цьому камуфляж. Сам командир чи комісар нас, Фіоненко, теж ходить в цій, цій формі. От така форма, як і цей. Сіточка легенька для літнього, літній варіант.
Ви розмовляли на нараді, розмовляли про те, що, можливо, ви будете придбавати бронежилети.
Е, е,
Вирішили що?
Ошибо, цих десять бронежилетів сьогодні перераховується, це зараз ми будемо йти в Ощадкасу, знімати сімдесят тисяч і будемо закуповувати, завтра їдемо на Київ, закуповувати сімдесят, ой, десять бронежилетів. Не тільки бронежилети, каски і,
Угу. Тобто сім тисяч приблизно один комплект буде.
да, сім тисяч один комплект. Каска, бронежилет і такі для магазинів там, зборка.
Це буде е, сертифікована амуніція?
Да, сертифікована, яка перевірена, яка вже це, що вона не буде пробиватися і все нормально.
А поки що ви не припиняєте збирати е, допомогу?
Ні.
Тобто рахунки залишаються ті ж?
Раху-, рахунки відкриті, рахунки ті самі. Будь ласка, хто має надати адресну допомогу нашим хлопцям, коростенцям і коросте-, хлопцям Коростенського району, то, будь ласка, здавайте гроші. І оці гроші нікуди не підуть, вони підуть тільки нашим хлопцям, нашим, нашим хлопцям. <laughs> Да.
Добре, і останнє. Банківські документи, роздруківка, скільки поступило коштів є, як вони витрачаються, у вас також існують документи?
Все, все буде, да, все в нас є, є все зібрано, все, хто буде, хоче познайомитися, познайомитись, куди пішли гроші, на яку суму. Все в нас є, все відкрито, всі рахунки. Комісія засідає в четвер, комісія буде вирішувати, а так може будь-який чоловік прийти і подивитися всі наші, куди ці гроші підуть.
Основне навантаження по формуванню посилок лягло на тендітні плечі сестер милосердя, адже потрібно допомогу, що її доставляють різні організації, розкласти по коробках. Кожному консерви, шкарпетки, мило, зубну пасту, щітку. Людмила Шкуратова, голова Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України, каже, до вечора в очах мерехтить. Дівчата підхоплюють і руки, і спини болять. Проте не скаржаться, розуміють, справа важлива. Це вже третій вантаж, що формується тут. Минулі формувалися лише за участі міських організацій і приватних пожертв. Нині основна доля участі організації афганців з міських товариства «Сахара». Надав допомогу і депутат обласної ради Андрій Озерчук. Людмила Шкуратова каже, що більшість коростенців чекає, коли збиратимуть вантаж для дев'яносто п'ятої бригади.
Все почему-то спрашивают, когда на девяносто пятую. То есть все хотят в следующую пятницу мы будем формировать на девяносто пятую. В этот раз услышали опять же, ну, ТОВ Сахара и Озерчук помогли на тридцатую, тоже захотели сделать свой вклад, помогли.
Ну, ви сказали, що дуже багато роботи. А скільки взагалі працівників, скільки людей от займаються?
Ну, у нас в коллективе одиннадцать человек, как бы, но сейчас отпускная кампания, и у нас всего лишь и на участке много назначений, сейчас у нас занимается три-четыре человека.
Угу.
Формирование этого груза. Вот сейчас мы сформируем пятьдесят четыре коробки с грузом для двадцать четыре районных и тридцать городских коростенцев, наших ребят, которые служат в тридцатой бригаде.
А от ви могли б показати взагалі, що там в тій коробці робиться?
Конечно.
Давайте ми подивимося. На наше прохання пані Людмила демонструє консерви, печиво, чай, засоби особистої гігієни, шкарпетки, пральні засоби, блок цигарок. В одній з посилок вже самостійно віднаходимо полуничне варення, явно домашнього виробництва. Цікавлюсь, звідки.
И простые люди даже э, больше как бы откликаются к этой беде и приносят, я же говорю, не так, как директора заводов, как и депутаты, которые больше, конечно же, имеют финансирование, они просто делают свой вклад, приносят, э, пусть там пару пачек сигарет, там станки, одну пачку порошка стирального, консервации.
Прості люди.
Но большинство людей, наши бабушки, приносят консервацию, варенье, мы ребятам его передаем. Э, сало, смалец вон там есть, то есть они примитивное, простое, но передают, потому что они отдают его, я считаю, от себя, от сердца, как бы с душой его передают. И, может быть, этот э, еще важнее для них и теплее банка домашнего варенья, чем что-то другое. Мне кажется, это так.
В посилки дівчата швидко починають розподіляти по розмірах форму, адже до того, як за вантажем приїде машина, залишилося зовсім небагато часу. Після того, як вкладеться форма, кожна посилка буде підписана, на ній буде вказане прізвище, ім'я і по батькові адресата, частина, підрозділ. І те, що жителі Коростенщини зібрали для своїх земляків, які служать у тридцятій і двадцять шостій бригадах, вирушить у путь. І через кілька днів, впевнені, посилки і як реальна допомога, і як нагадування про рідну домівку дійдуть до тих, кому вони призначались.